За тридцять років свого існування дитячий садок номер триста шість пережив багато. Тут була і початкова школа, і навчально-виховний комплекс, а десять років тому заклад отримав нарешті, як і з початку свого створення, статус комбінованого дитячого садка. Тут є як звичайні групи, так і спеціалізовані для дітей з проблемами опорно-рухового апарату, затримкою мови та психофізичного розвитку. Усього дитсадок може прийняти двісті п'ятдесят дітлахів.
С две тысячи третьего года мы открывались как детский сад. У нас было четыре только дошкольные группы. За десять лет у нас функционирует двенадцать групп разного направления. Многое изменилось в том еще порядке, что в связи с тем, у нас детки есть э, с церебральным нарушением, это восемь человек разной тяжести. Для них организована специальная лечебная физкультура. Есть у нас зал эл эф ка, где занимаются профессионально у нас инструктор физкультуры, также массажист. Э, Приобретено оборудование для массажа очень интересное, профессиональное. Также на хорошем, высоком, можно сказать, уровне проходят занятия музыкальные.
У день ювілею привітати колектив закладу зі святом завітало багато гостей – представники міської та районної влади, спонсори і шефи. Вони вручили грамоти та подяки адміністрації, а також тим працівникам дитсадка, без яких заклад просто неможливо собі уявити – комірникам, повару, вихователям.
Хочеться привітати всіх працівників закладу, привітати діток, яких ми виховуємо, їх батьків, спонсорів особливо, тому що дуже багато вкладається на благо наших дітей, на благо розвитку нашого району. В цьому закладі керівник Сазонова Лілія Володимирівна, вона налаштовує колектив так, щоб дітям і батькам було в цьому закладі комфортно, затишно і завжди вони відчували себе поважними і нужними людьми. Тому ще раз вітаю всіх зі святом, ще раз всім бажаю міцного здоров'я і відзначати ще не один такий ювілей.
Привітати рідний дитячий садок з ювілеєм прийшло й багато батьків та навіть колишні вихованці.
Ну, воспитатели у нас хорошие вообще. Иногда просто они бывают строгие, если там не слушаемся. Так. Больше всего мне запомнилось там, там, где воспитатель читал книги нам.
Мы уже выпустились в две тысячи одиннадцатом году. Пришли поздравить наш любимый садик с тридцатилетием. Я очень довольна этим садиком. Мы проходили сюда четыре года, и все было замечательно.
Як і кожен комунальний заклад, дитячий садок номер триста шість стикається з певними складнощами, але спільними зусиллями їх вдається вирішувати.
Какие сложности? Ну, наверное, как везде сейчас в стране, это прежде всего материальная сторона, материальную базу. Очень сложно сейчас ее по- э, как бы улучшить. Но мы не остаемся без внимания, нас не оставляют, как районные, городские власти с помощью городской, э, городского бюджета у нас была открыта двенадцатая группа два года назад, капитально отремонтирована. Была оказана помощь э, в ремонте э, коридоров.
Э, Также помогают нам очень много друзей, спонсоров. Сегодня тоже они у нас в гостях, мы очень благодарны. И, конечно же, большое внимание со стороны родителей.
Для комфорту батьків записатися у дитячий садок можна по інтернету. З грудня минулого року на сайті закладу існує спеціальна послуга – електронна черга.